Всім добрий вечір. Сьогодні ми поговоримо про київські традиції святкування Великодня. Київ мав дуже багато власних традицій святкування Великодня і кулінарних зокрема. Одна з таких традицій – приготування київської сирної паски, яка була здавна надзвичайно популярна у Києві. І навіть у збережених листах Микола Лисенко згадує про сирну паску. Так, 15 квітня 1902 року він пише листа своїй дочці та ділиться своїми враженнями про великодню випічку і згадує сирну паску. Сирна паска теж була і є смачна. Сирну паску в Києві готували останньою, і вона вважалася найвишуканішою. Її також брали в кошик для освячування. У старовинних кулінарних книгах зустрічається безліч рецептів сирних пасок. Є заварна паска, коли всі інгредієнти складаються в якусь ємність, нагріваються, але не доводяться до кипіння. Так само складуються в форму і формується паска. Є паска з фісташками, з шоколадом, з яйцями й без яєць. Дуже багато рецептів. Саме до київської сирної паски додавали сир, сметану, інколи бувало ще вершкове масло, цукрову пудру або мед. І такою особливістю, мабуть, було те, що додавали дуже багато пісочного печива, подрібненого. До цього додавали цукати і на смак шоколад. Ми з вами зараз приготуємо саме київську сирну паску та продегустуємо. У мене тут є сир, сметана. Я сюди додаю мед, вона без цукру.
От на таку форму скільки?
Ми сьогодні вже спробували цю форму, <laughs> тому 700-800 грамів сиру і 200-250 грамів сметани. Сир, якщо з магазину, 9%, такий у брикетиках, щоб він був більш такої однорідної форми. Додаємо мед. Якщо мед не вживаєте, можна замінити на цукрову пудру. Так. І це все потрібно пробити занурювальним блендером. В давнину протирали 2 рази через сито. Так, ретельно пробиваємо занурювальним блендером, щоб була така дуже однорідна консистенція. Тоді паска наша буде дуже-дуже ніжна.
Так, ну достатньо. Так. Таку паску ще в Києві називали княжа. Інколи робили ніби корону з пергаменту і декорували її. Викладали, хочу ось подякувати пані Наталії, вона нам придбала форму на майстер-клас, саме таку, як використовували <laughs> і колись давно в Києві початку 19-20 століття.
З музею? Музеї не продають. Знаєш, як ці бабусі, ці які зберігають, і потім, ну, онуки не хочуть, то що вони.
Так. Далі ми додаємо смаколики різноманітні вже на смак. Я додаю шоколад, можна додавати, тут у нас в складі є сметана, тому паска буде кисленька. Ми можемо додавати солодші наповнювачі, наприклад, молочний, білий, просто подрібнений.
А шоколад в якій формі додається? А як він подрібнений чи плиткою? А просто потерти, да?
Так, не терти, а краще ножем нарізати, щоб були ці шматочки.
Угу.
Так, шоколад. Я взяла чорнослив. Дуже смачна паска, саме з чорносливом, я вже спробувала.
А чорнослив, він запарюється чи вже купується в'ялений?
Це потрібно дивитися, якщо купили і він дуже такий, сухий, то так, краще замочити.
Можна ми оце візьмемо і зараз глянемо?
Так.
Да, звісно, щоб ми так далеко.
Так.
Бачиш, це значить сир, 3 пачки, сметана 200 грам.
Сік, сир. Угу.
І оце все збилося.
Це чорнослив, так?
Да? Чорнослив і подріблений.
І шоколад шоколад і мед. І мед.
Да, і мед.
І мед.
Угу.
Пудра.
Ага.
А скільки, Наташа, скільки меда?
Хто не любить мед. Це називається київська
На око як
Меду 100 грамів.
паска.
100 грамів меду.
100 грамів.
Світлана, Світлана, да.
А Світлана, я вибачаюсь.
Угу.
І я ще додам цукати апельсина. Небагато, грамів 30.
Так, дозволь, ми зараз всі глянемо, які ти зробила цукати.
Так. Шоколаду 50 грамів.
Вона просто взяла шкірку, порізала і засипала цукром, да, і трошки, ну, підварила.
Ага. Засипала цукром. Угу.
Так пахне прикольно.
Да, правда?
О, Ой, як духи.
Да. Можу вже і собі цукати
Давайте почнемо з цукатів. Ти точно чекаєш повернення їх
Вже почнемо з цукатів.
Я чекаю.
до сирної паски.
Вже так, додаємо цукор одну паску.
Я, до речі, знаєте, як почала робити? Я коли купую апельсини чи лимони, я беру картофельною чисткою, зрізаю шкірку тоненько, просто кладу її на, ну, я розрізаю на тоненькі ці шматочки і пересипаю, складаю в баночку і пересипаю цукром. Пару день вона в мене стоїть в холодильнику. І все, що там сирники або випічка якась.
Так, нам потрібно перемішати все ретельно, щоб наші наповнювачі рівномірно розподілилися у сирковій масі. І ми перекладаємо вже у підготовлену форму. Форма може бути така дерев'яна, може бути пластикова. Вони зараз продаються скрізь, в супермаркетах є, там, де товари до Великодня. Можна купити. І обов'язково вистеляємо марлею. Так. І перекладаємо нашу сирну масу в таку форму. Так. У формі ми будемо <clears throat> зберігати її в холодильнику від 12 до 24 годин. І обов'язково форму потрібно поставити на тарілочку, тому що у нас буде виділятися зайва рідина. Зайву рідину, яка буде виділятися, потрібно періодично діставати з холодильника, зливати, а потім повертати назад. Вона зараз ніби така рідка, але насправді ось буде так виглядати. Так.
Це правильно? Ти ж теж як горщик, як горшечок.
Так. Там є такий підносик, але в ньому отвори.
Угу.
Ми коли її припали, то десь години за 4 думали, як її скласти.
Ну так, потрібно вдвох це робити. Так, виклали сирну масу і марлі ми загинаємо сюди, накриваємо. Так. І обов'язково тут у нас якраз у цій формі передбачено, дуже зручно. Ми накриваємо. І можна ще зверху поставити або чашечку з водою, або тарілочку. Не дуже важке, але так, щоб трішки притисло. І в такому вигляді Паску переносимо в холодильник. Від 12 до 24 годин тримаємо її в формі. Так, і марлю. І ставите, я зараз покажу, ставите ось так тарілочку і перевертаєте. І знімаєте форму, і знімаєте марлю. І так потім уже її можна нарізати.
І вона отака буде щільна, так?
Так, ось вона така буде. Я хотіла, до речі, ще доповнити пані Наталю, ви нагадали про ці страви, що дійсно Київ на той час був такою дуже красивою європейською столицею. І тут було дуже багато інгредієнтів, страв різноманітних, шоколаду і різноманітні такі кав'ярні з столиками, які виходять на Так, на вулицю.
Вулицю? Літні площадки.
Хрестики або просто декорували якимось чином. У нас є цукати. Це у мене цукати, такі я придбала, вони, мабуть, чимось схожі, теж обваляні в пудрі. Це кумкват.
Можна я покажу, да, дівчатам?
Так.
Чому?
Це кумкват, а він такий схожий ніби на маленьке яєчко.
Там, де восточні, да, східні, оці східні солодощі продаються.
Ага, східні такі, та.
Оце от воно так от виглядає.
Це фісташка?
Да, ні, це, я думаю, фісташка, а це от кумкати, це там, де східні солодощі продаються. А жовтеньке?
А це кранч з апельсина. Висушений такий з апельсина, спеціальний декор.
А він теж самостійно робиться, да?
Це ні, це можна придбати також в супермаркетах, де оці різноманітні посипочки.
Угу.
Ну, зараз цього достатньо. І можна також декорувати шоколадними маленькими яйцями.
А це красиво буде, да?
Так. І зверху також можна додати горіхи або якісь посипки. Так. Сирні паски ножем не нарізали. Їх нарізали шовковою ниткою або подавали за допомогою ложки.
Сирна паска з'явилася, це не спочатку не зовсім наша українська традиція, не, вірніше, не повсемісна українська традиція.
Так, Наддніпрянщина.
Вона з'явилася набагато раніше, коли Мойсей водив людей по пустелі, йому було обіцяно, що народ вийде на ту землю, де його чекають благодать, мед і молоко.
І от після того, як Мойсей вивів свій народ з пустелі, з'явилася традиція приготування саме сирної паски. Сир це була дуже дорога річ. Ну, якби, і це такий найдорожчий продукт, який отримувався саме з молока. Дозволити її собі не кожна людина могла. Отже, на свято, на таке от, на благодатне якесь подію готували саме такі сирні, ну, не тільки паски, а взагалі страви. Але форма цієї пасхи, українці ж вони, до нас традиція прийшла за часів християнства. Вони таким чином уявляли гору Голгофу. Це якби робилося воно в останній день, сирна пасха в суботу, вже коли всі паски були випечені, і сирна готувалася саме в суботу, коли вже в основному всі страви були приготувані. І це якби сходження, але Голгофа, бачите, без верха. Чому? Бо якби відбулося Воскресіння, і Господь піднявся наверх і дарував спасіння кожному з нас. Цікаво, що от я дуже дякую. Чому? Тому що ми часто порівнюємо нашу українську кухню з кухнею, яка така характерна більше до сільської місцевості. Зараз ми будемо проводити хресний хід в Софії Київській, да, на підтримку військовополонених. Я просто вам хочу зачитати, я думаю, що вам буде цікаво, що в піст, оскільки це буде ще пісна історія, їли, значить, готували на кухні митрополита Київського за часів, якби це було 16, 17, 18, 19 століття. І от Національний музей-заповідник Софія Київська провели дослідження, підняли, і зараз вони пропонують ці страви навіть у себе. Значить, що <clears throat> їв, наприклад, Петро Могила в дні, коли ще був піст? Тарти з мусом молодого горошки, м'яти та перцем розетто. Це одна страва. Маринований печений перець з песто із черемшини. Ну, ви знаєте, це дослівно. На житній грінці. Обпалена брокколі з томатом чері та харісою. Для мене харіса залишається загадкою. Треба загуглити. Амізбуш з квасолевого паштету з горіхами та копченою паприкою в слайсі ферментованого буряка в пряних уксусах.
Щось, напевно, дуже цікаве це все було.
Брауні з білими грибами. І якщо підняти міську дійсно кухню України, да, яка була, то можна подивитися, що вона була більш вишукана навіть, чим французька кухня.
Настільки цікаві блюда, що цікаво, що на стіл митрополиту в пісні дні такі подавалася джерельна вода з огірком і лимоном. Ну, чим не детокс тогочасно, ну, типу. Чай обліпиховий з цитрусом та чилі. Да? Морс з чорної смородини та м'яти. І тому, якби, от, беручи до себе, звичайно, українці ж вони подорожували, якби, займалися торгівлею, беручи на себе інші традиції, от дійсно готувалися сирні пасхи, більш характерні вони були на Дніпропетровщині, тому у нас якби є оця вишиванка, яка є символом цієї історії, їй за 150 років, і господиня точно сирну пасху однозначно готувала. Да, зараз будемо. Як ви думаєте, яким чином вона різалась? Я думаю, оскільки це якби Великодня, да, а Пасха, то скоріше за все різалася хрест-нахрест.
Угу. Ну так от.
Ну, да? Да? Отак, отак, а потім отак, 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 да?
А потім отак, от, а потім ще так.
Давайте підходьте, будемо зараз думати, як це робилося.
Потім да.
Нитка, ну, хороша, зараз принесуть.
А у нас шовкова нитка чи ні?
Звісно ж. А ти що думала, що? Ну, це з додаванням шовку.
З додаванням. Угу.
Звісно ж. Це було таким чином.
О.
Слухайте, оце називається генетика.
Так.
Видно, так хтось зробив.
Це закладено ДНК.
Ага. Ну, слухай, трохи...
Ти ж таке перше в житті робиш, правда?
Я думаю, що ми всі це робимо перше в житті.
Да ми ще не робимо.
Ми тільки дивимося.
Да.
Ми перший раз дивимося.
Да.
Угу.
Ну,
О, клас.
треба донизу.
Угу.
А тут же так цікаво, води стільки витекло.
Ага.
Угу.
Да, бачите, що воно так
Угу.
Ну,
як сирна.
Це як сиворотка.
і дивися, і видно, таким чином вона
Сиворотка, так.
Угу.
протягувалася. А тепер треба взяти більшу тарілочку, давай спробуємо її сюди якимось чином переложити, щоб, ну, Є в тебе?
Що?
Ну, ложечками.
Ну, щоб подивитися в розрізі.
Угу.
Дивись, да?
Ложечками.
У нас.
Ти їла коли-небудь таку паску сирну?
Думаю, так.
Да. Їла, да?
Дивись, який розріз.
Теж, мене теж колись таким пригощали. Я
Менше тут бери.
Я зараз розверну.
Яка краса.
Яка краса.
Оцю, так?
Угу.
Ага.
Зараз.
Так, сир, так.
Опа. І
Ух ти.
Воно красиве в розрізі.
Дивися.
дивіться, яка в розрізі.
Ох так, ти представляєш? Да. Ні, так кажуть, що в київську цю додавали печиво. Кажуть, печиво не додали, бо з'їли на зйомках.
А вони почали,
Печатним.
Так.
кажуть, така дуже смачна паска, і так кожен підходить, підходить.
Ну, давайте так. Тепер хто хоче попробувати розрізати наполовину?
Так, давайте тепер. Ір, давай. Давай, ні, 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 так, так.
Давайте, тримай.
Давай.
Ну, так от наполовину.
Давай. Давайте. Отак? Ріжте і складайте.
Да, да. А потім, ну, треба ж цікаво попробувати, знаєш, отак як я притягую, так от туди, сюди, туди, сюди.
І ваш коментар.
Да.
Може, знаєш, ну, просто,
Слухай, а знаєш, от треба її вот так трошки приподнять, потому что, мне кажется, она туда до конца она не дошла.
Давай, я приподниму. Угу. Приподняла.
Ми її зараз ложкою ще доріжемо.
Не дошла, да.
Тільки матуску дозволялося.
Вот так. Вот начебто так.
Ну,
Що дозволялось, просто я думаю, така
А ну, дивись, Наташа.
Да? Давай, витягуй тепер. Ні, не так, а через сюди.
Можливо, і ножем не різали самі, так.
Через по одну сторону. Тин-тин і видриваємо.
Нитка або ложкою просто так
Так.
Так.
набирати і все.
А тепер давайте наполовину ще це.
Може ложкою, бо
Да, хто хоче попробувати ниткою розрізати паску? Я не знаю, чи ви будете це до.
По шматочку.
Тобі сюди просто духовки працює.
Ага.
Оп-оп.
Слухайте, зараз будемо коштувати.
Так, давайте
Так, і це ми можемо
Да.
тарілочку.
відразу на
Давайте.
Давайте зразу в тарілочку, давайте.
тарілочку.
Угу.
Давайте, оп, оп, оп.
Опа, красота.
Опа.
Практика така.
Да.
Клас.
Так, я зараз принесу ложки.
Так.
Перший раз, так?
Ага, да. Зараз. Боже.
Боже, як приємно, як по маслу.
Хто не працює, той не їсть.
Смотри, як по маслу.
Кто не работает, тот ест.
По маслу, да, легко, легко идет, легко.
А прокоментуйте, Наталя.
И сразу вот так ложками подхватывается. Класс.
Шкода, що ще до Великодня 2 тижні.
Приємно, дівчата, це як масло, жирні вершки, да? Ні, масло, вершки, правильно.
Можна би було робити не одну.
Ми вже Дівчата, давайте. Вже захотілося приготувати собі.
А мені ні.
Що ні?
Довго чекати до
А мені не хватить. Вона ж сказала, мені хватить.
Мені хватить.